Міністр внутрішніх справ піде у відставку, якщо його провину доведе слідча комісія. Про це заявив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. За його словами, саме новостворена тимчасова комісія з розслідувань обставин загибелі Олександра Музичка має поставити крапку в цьому питанні. Якщо ж вона виявить порушення закону будь-яким посадовцем у цій резонансній справі, зокрема і міністром внутрішніх справ, парламентарі одразу звільнять його. Поки комісія не розслідує цей інцидент, до цього питання ніхто повертатися не буде, додав Турчинов. Нагадаємо, парламент створив тимчасову комісію, яка буде розслідувати обставини загибелі Олександра Музичка. Його затримання, під час якого він загинув від пострілу в серце, в суспільстві викликало великий резонанс. У смерті свого побратима правий сектор звинуватив Арсена Авакова і вимагає його відставки. Тим часом міліція відпустила трьох побратимів Музичка, котрих затримали під час спецоперації у Рівному. Суд їм оголосив про підозру та обрав міру запобіжного заходу – домашній арешт.